Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я варю джем із абрикосів. Рецепт дуже простий. Ягоди миємо і звільняємо від кісточок. Мої абрикоси вже м'які, трохи переспілі, але можна брати і тверді. На одну порцію потрібно півтора кілограма. Ставимо каструлю з ягодами на плиту, заливаємо склянкою води і накриваємо кришкою. Чекаємо, коли закипить, і зменшуємо вогонь. Варимо абрикоси ще десять хвилин. Коли час минув, знімаємо каструлю з плити. Тепер потрібно протерти ягоди через дрібне сито, але мені довго возитися ліньки. Можна сито замінити блендером. Збиваємо до утворення однорідної маси. Далі всипаємо півтори кілограма цукру, стільки ж, скільки і ягід. Якщо абрикоси солодкі, кількість цукру можна зменшити. Розмішуємо і повертаємо посуд на плиту. Повільно доводимо до кипіння. В цей час можна простерилізувати банки, кришки і всі необхідні столові прибори. Після закипання варимо двадцять хвилин, можна і більше, якщо хочете зовсім густу консистенцію. Час від часу помішуємо. В кінці варіння знімаємо піну. Лійку теж потрібно ошпарити. Готовий киплячий джем розливаємо в гарячі банки і закатуємо кришками. Вихід із однієї порції два з половиною літра. Баночки перевертаємо і накриваємо. Залишаємо так на добу, поки не охолонуть. Джем вийшов однорідної консистенції, гарного медового кольору, ароматний і солодкий на смак. Іноді я варю довше, до години. Тоді джем стає ще густіше, а колір темніше, але не менш смачним. На цьому все. Спасибі за увагу і до зустрічі в наступних відео.